Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Вранці 21 жовтня в Аркадії навпроти нічного клубу «Ітака» загорівся павільйон. Інцидент стався близько 5:30. До пожежі в приміщенні працював тир. Через легкозаймисті матеріали павільйон площею 15 квадратних метрів вигорів повністю. Коли пожежники прибули на місце, вогонь вже перекинувся на стіну і дах. Причина загорання – несправність електропроводки і коротке замикання. На щастя, постраждалих немає. На 32% за рік в середньому скоротилися зарплати в країні, якщо перевести їх в американську валюту. Про це говорять дані щорічного дослідження ринку, які провела міжнародна консалтингова компанія. Зі зниженням зіткнулися всі категорії працівників. Частіше за інших під скорочення зарплат потрапляли співробітники автотрейдерів, працівники девелоперських компаній, а також представники енергетики та промисловості, орієнтовані на внутрішній ринок. Відмінну скупість також проявили роботодавці фінансового сектора, банки і страхові компанії. Лише в третині з них співробітникам підвищували зарплати. На тлі глобального скорочення реальних зарплат лише інженери, програмісти та інші представники IT-сектора виглядають приємним винятком. Їхні заробітки навіть трохи зросли з 15 тисяч до майже 16 тисяч доларів на рік. До виборів готуються всі, як кандидати у депутати і мери, так і громадяни-виборці. Громадська організація «Опора», очолювана відомим на Одещині противником виборчих фальсифікацій Анатолієм Бойком, головною регіонального комітету виборців України, попереджає, будь-які провокації і правопорушення на цих виборах не пройдуть. На виборчих дільницях буде забезпечено посилений контроль по всіх фронтах, починаючи від представників міліції, спостерігачів місії ОБСЄ і завершуючи кожним пильним громадянином. Так от.
Ніщо так не вбереже від правопорушень на виборах, як уважний контроль від кожного громадянина окремо. Для спрощення процесу спостерігання Комітет виборців України ще від початку самого передвиборчого процесу запустив спеціальну інтерактивну онлайн-карту порушень.
Любой желающий журналист, наблюдатель, гражданин может внести любую информацию на карту, но она не появляется там автоматически, она появляется в предварительной форме, которую просматривают наши эксперты.
За словами Анатолія Бойко, карта поповнювалася ледь не щогодини. Станом на 18 жовтня було зафіксовано 118 правопорушень. На сьогодні їх понад 150.
Около половины нарушений было зафиксировано по районам Одесской области, большая часть нарушений по городу Одессе. Подкуп избирателей 77 77 случаев из 118. На втором месте это нарушение правил ведения агитации.
Всі зафіксовані випадки правопорушень КВУ передасть у відповідні органи. Про безпеку громадян під час їхнього волевиявлення на виборчих ділянках окремо подбає міліція. Понад 4 тисяч співробітників ГУМВС України з Одеської області задіяні в день голосування на Одещині. 50% з них в Одесі. На кожній ділянці по 2-3 співробітника, в залежності від його популярності серед правопорушників і кількості голосуючих там.
Также главным управлением практически во всех районах нашей Одесской области будут созданы группы так называемого быстрого реагирования. Также в городе и во всей области будет в круглосуточном режиме действовать резерв из наших спецподразделений более 300 человек. Это бойцы батальона «Шторм», батальона милиции общественной безопасности особого назначения и батальона патрульной службы.
Крім всього іншого, на вулиці Одещини вийде понад 300 бійців Нацгвардії України, які теж дбатимуть про порядок. Вулиці патрулюватиме патрульна поліція, вона ж і контролюватиме процес перевезення документації з виборчих дільниць на пункти підрахунку голосів і дорогу в ЦВК. Правопорушення будуть на дуже посиленому контролі. З нагоди місцевих виборів в обласному управлінні ГУМВС України навіть спецштаб створили. Туди стікатиметься інформація щодо порушень зі всього регіону, в якій розбиратимуться співробітники слідчо-оперативної групи із висококласними спеціалістами.
Нашу патрульную полицию, она будет при выезде на нарушение избирательного процесса, они будут все осматривать, документировать, и таким образом, я думаю, что никакое нарушение, связанное с нарушением административного законодательства либо уголовного законодательства, не останется как бы вне нашего внимания.
Тих, хто переступить лінію закону, каратимуть згідно з Кримінальним та адміністративним кодексом України. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько, «Факти».
Будет владеть.
Осінній призов переноситься через вибори. Хлопці від 20 до 27 років підуть служити не в жовтні, як це було заплановано, а в листопаді, щоб всі встигли проголосувати. Окрім дати призову, змінилися строки служби та розміри соціального забезпечення для військових.
З 1 по 20 листопада буде тривати кампанія по відправці новобранців до Збройних сил України. Всього по Одеському регіоні планують призвати 860 чоловік. Існують кілька важливих нововведень, про які варто знати.
Були внесені зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Призов буде проводитися осіб, яким на день призову виповнилося 18 років, від 18 до 27 років. Але згідно указу президента будуть проводитися відправки особи, яким на день відправки до Збройних сил України виповнилось 20 років.
У військовому комісаріаті зазначають, що громадяни, які підлягають призову, не будуть направлятися до зони антитерористичної операції, а будуть проходити службу у військових частинах. Строкова служба триватиме 1,5 роки, але якщо в призовника є вища освіта магістра або спеціаліста, вона скорочується на півроку. Також відтепер в сухопутних і військово-морських силах буде однаковий термін служби.
Що служба в сухопутних військах, що служба в інших військових формуваннях, що служба в військово-морських силах була урівнена до 1,5 року. Так як раніше на півроку більш вже не буде.
Військкоматів відмітили, що з кожним призовом жінок, які бажають служити, стає більше. Понад 100 представниць прекрасної половини вже виявили бажання служити за контрактом. Стосовно чоловіків-контрактників, то їх планують відібрати 360.
Вже відібрано 350 чоловік, відправлено до військових частин та вже проходять військову службу 330 чоловік.
До того ж передбачається збільшення заробітних плат та розширення соціального пакету усім контрактним службовцям.
У Болградському районі обвалився кам'яно-арочний міст на дорозі Нові Трояни, Червоноармійське, Василівка, Кам'янка. Про це повідомляється в прес-службі районної адміністрації Болградського району. Цей міст зв'язує область з Придністров'ям. Чиновники Болградської адміністрації вже звернулися до служби автомобільних доріг з проханням негайно провести ремонтні роботи. Міст стратегічно важливий, оскільки він веде до міжнародного пункту пропуску з Молдовою. Біля села Калчева, де був міст, фахівці провели необхідні роботи і прийшли до висновку, що рух автотранспорту по ньому вже неможливий. Крім того, спеціалісти розробляють план реконструкції мосту. Поки що сума, яка необхідна для ремонту, невідома. Нагадаємо, раніше Одеська облрада виділила 220 тисяч на відселення сім'ї з сповзаючого в озеро будинку в Болградському районі. Наступного року міська влада планує продовжити реставрацію пам'яток Одеси, включаючи відомі і визначні пам'ятки міста. Як повідомили в прес-службі міськради, зокрема, на 2016 рік управлінням капітального будівництва Одеської міської ради заплановано проведення ремонтно-реставраційних робіт пам'ятки архітектури національного значення Приморських сходів, відомих одеситам і гостям міста як Потьомкінські. Відповідно до розробленого проекту, який в даний час проходить державну експертизу, в рамках проведення ремонтно-реставраційних робіт планується пристрій гідроізоляції конструкції покриття сходів, відновлення прохідності тунелів, посилення і відновлення монолітності пошкоджених тріщинами арок і склепінь, посилення верхніх стінок Приморського бульвару, відзначили в прес-службі мерії. Сходи є пам'яткою архітектури національного значення. Зведені вони були на Приморському бульварі в 1837-1841 роках за проектом архітектора Франца Буфо. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Вони воювали, про них писали. Військові журналісти Південно-оперативного командування презентували одеситам друге видання книги «Вклоняємося доземно українському солдату». Під однією палітуркою зібрано історії сотні українських хлопців і дівчат, які ціною власного життя захищали нашу батьківщину. Підсумовують видання надруковані дитячі листи, які школярі писали солдатам в зону АТО, вірші й малюнки.
Заходять з усмішкою, а потім, поблискуючи очима, завмирають. Дітлахи двох одеських шкіл на презентації книги «Вклоняємося доземно українському солдату» у військово-історичному музеї Південного оперативного командування на власні очі бачили, як то бути захисником України.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Живі історії з перших вуст змогли і захотіли зібрати, аби невидимі на фронті були почуті одеські військові журналісти. Очевидців знаходили в усіх українських гарнізонах та зоні АТО. Більшість з них вже повернулися додому. Багато хто скалічений і знаходиться зараз на лікуванні у шпиталях не лише в Україні, але й Німеччині, Польщі, Литві.
Вони різні, долі у них різні. Одні матеріали були підготовлені безпосередньо в зоні АТО, інші матеріали готувалися безпосередньо в різних гарнізонах, в Одеському гарнізоні, у Львівському гарнізоні. Тобто військовослужбовці поверталися з війни і намагалися згадати про ті події.
Військовим кореспондентам вдалося майже неможливе – розговорити тих, хто волів би мовчати, адже згадувати пережите для солдат – то їхнє персональне пекло.
Багато з хлопців, які пережили трагічні події, про це навіть розмовляти не можуть, бо це дійсно важко, це тяжко, особливо коли втрачаєш своїх друзів, тих, з якими ще вчора пив каву, сидів, розмовляв, а сьогодні їх вже немає. Це надзвичайно важко.
Вчителі, чоботарі, вантажники, юристи, будівельники, комп'ютерні генії, різні за віком і професією. Для кожного з героїв знайшлося місце в книзі. Близько 500 примірників другого видання книги «Вклоняємося доземно українському солдату» військовослужбовці подарували учням одеських шкіл. Для тих хлопців і дівчат, які були тут і все чули з перших вуст про війну на Сході, передати книгу у власні школи – справа честі.
Я очень благодарен, что дали нам такую книжку. Мы обязательно передадим ее в нашу библиотеку, раздадим по всем классам.
Примірники видання військові також передадуть у кожну одеську бібліотеку. Побачити, що саме про них написали, зможуть і самі солдати. В сектор М зовсім скоро відправиться волонтерська машина, в якій, окрім харчів і матеріальної допомоги, будуть також і обидва видання книги «Вклоняємося доземно українському солдату». Історія про них самих дійде до кожного воїна в руки, пообіцяли військові журналісти. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Перший в новому 206-му сезоні Одеського національного академічного театру опери та балету відбудеться унікальний концерт «Орган і балет». Вперше з інструментом Одеського оперного французький маестро Бернар Струбер. На репетиції побували наші кореспонденти.
Неординарний французький органіст Бернар Струбер полюбляє виконувати на органі музику різних жанрів та імпровізувати. Так буде і в нинішньому концерті на сцені Одеського оперного.
Я граю на органі, але ще я граю на електрогітарі. Тому мене цікавить не тільки класична музика, але й сучасна. Мені було цікаво прокласти місток між творами групи Нірвана і Верді.
Перше відділення концерту присвячене класичній музиці – Верді, Бізе, Россіні, Моцарт. Друге – імпровізаціям на твори таких груп, як «Металіка» і «Нірвана», мюзиклу «Вестсайдська історія» і балетним номерам. На сцену вийдуть 36 солістів балету театру і вперше виконуватимуть уривки з репертуарних балетів у супроводі органу.
Это будет вальс из балета «Лебединое озеро», это будет начало второго акта, вариация. И дальше будет «Четверка лебедей». Это шлягер, который вообще воспринимается всегда под оркестр невероятно. И думаю, что под орган это будет еще более интересно. И современный из «Весны священной» тоже часть. Было сложно воспринять на звук, потому что какие-то моменты слышны в оркестре по одному, а на органе совершенно по-другому. Но у нас труппа очень музыкальная.
Поєднати орган і балет запропонував Бернар Струбер, аби привернути увагу саме до танцівників балету.
Буду первый раз в моей жизни que je suis un
Головною ідеєю для мене було показати, що в опері головують не тільки музика і солісти опери, але й танцівники балету.
les musiques.
«Орган і балет» – другий концерт в рамках міжнародного проєкту, який стартував торік, ініціював який Одеський оперний театр.
Выступил с инициативой международного проекта «Органные концерты в Одесской опере». Она была поддержана представительством Министерства иностранных дел Украины в Одессе.
Класика, рок, імпровізації, балет у супроводі органу у концерті «Орган і балет». Органіст Бернар Струбер вперше на сцені Одеського оперного за тиждень. Спеціально ж для журналістів маестро виконав пісню «У Чорного моря». Незабаром пан Струбер предстане перед одеським глядачем в другому своєму амплуа, як електрогітаріст в іншому новому проєкті. Наталя Браславська, Владислава Гарбар. Факти.
Українці переведуть стрілки годинника назад на годину в ніч на неділю, коли в країні будуть проходити місцеві вибори. Цікаво, що торік переведення годинників на годину назад відбулось теж у день виборів, але тоді до Верховної Ради. Перехід на зимовий і літній час відбувається згідно з постановою Кабінету міністрів України про порядок обчислення часу на території України. Основна мета переведення часу – економія електрики. Адже влітку світловий день довше, а восени він скорочується. Світлішати починає набагато пізніше, а темніє раніше. Тому додавання години восени і його вилучення навесні вважають за доцільне. Вибори до органів місцевого самоврядування пройдуть в Україні 25 жовтня. Згідно з новими правилами, обласні, міські та районні ради обиратимуться за пропорційною системою, за відкритими списками, а депутати сільських селищних рад – за мажоритарною системою.
До нинішніх місцевих виборів, на відміну від попередніх, прикута особлива увага як усередині країни, так і з боку міжнародних спостерігачів. Отже, 25 жовтня на Одеському обласному державному телеканалі з 20 до 23 години відбудеться телемарафон за результатами виборів. Запрошуємо всі політичні сили, кандидатів, експертів до участі та обговорення проблем і надбань під час трьохгодинного прямого ефіру. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.